Ну що, друзі, це було не те, що боляче, це було дуже і дуже боляче. Донецький Шахтар все ж таки програє ПСВ з рахунком 3-2. Причому, що Шахтар вів у рахунку 2-0, потім заробив червону картку наприкінці і пропустив три м'ячі. Взагалі хотілося похвалити Шахтар, тому що це дійсно було, ну, якщо не переможна гра, на нічию Шахтар точно заслужив. А ПСВ навпаки, у нього нічого не виходило, особливо у захисті. Це була основна проблема. Друга проблема — це швидкий гол, який забив Шахтар, і вже ПСВ нервувало, поспішали, щоб забити м'яч. Це було на руку гірникам, і вони, здавалося, контролюють гру, але наприкінці просто сіли всі у глуху оборону, і було таке враження, що гравців ПСВ не на одну людину більше, а десь на трьох-чотирьох. Ну і хотілося б відмітити Коноплю, це просто маестро в цьому матчі.